Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Через те, що я не зробила минулого тижня розклад для, як це називається? Підкажіть мені, я вже втомилася, але зроблю ще цей розклад. Так, зараз я подивлюся. Звичайно, не робили ми цього минулого тижня, тому зробимо зараз. На кохання на березень місяць. У нас, як зазвичай, три позиції. Ось, ви вибираєте свою, і я буду дивитися, що чекає вас у березні, у коханні. Перша карта буде показувати ваш теперішній стан. Якщо вже перша карта не підходить, то значить, скоріше за все, це не ваш варіант. Якщо тут взагалі вашого варіанта нема, і ви вибрали якийсь з варіантів, то, можливо, тільки продовження. Тобто, що чекає вас цей тиждень? Ну, давайте подивимося, як це буде. Я ось так гарно покладу. Ось, щоб я потім зробила як титульну сторіночку, можливо. Ось якось так. А ви вибирайте свій варіант, і ми будемо дивитися, що чекає вас цього тижня у коханні. Перший варіант. Дивіться, туз жезлів. Ви знаєте, у вас вже є якась ідея, або ви вже з кимось познайомилися. У вас якраз стосунки, наскільки я розумію, вже в розгарі. Тобто концентрація. Тут більше сексуальності, тут більше якогось руху, активності. Ви вже щось собі надумали. Або вже дійсно з кимось познайомилися, або тільки ж маєте якусь задумку. Давайте я скажу так. Так, щось я не те перевернула. Гаразд, зараз дивимося, що чекає вас цього місяця у коханні. Так, у мене щось дуже карти попереверталися. Так, якесь відрядження, хвороба, можлива, і блокада. Дивіться, карти показують, що наразі, на даний момент у вас концентрація. Хто знає, що таке туз жезлів, це коли сірник ви запалюєте і от туди розгорається. І він може, той сірник, так і не, або дуже швидко згоріти. Тобто у вас була просто якась афера, або є на даний момент ще якась афера. Цього тижня вона, знаєте, це як, ну, можна сказати, на всіх парах летить, летить і летить і зупиняється. Зразу все різко припиняється. Ось як я це бачу. Порада вам. Зараз я ще подивлюсь. Тому що тут різке припинення любих відносин. Ось якось так. Блокада.
І, знаєте, це як, ну не знаю, це коли аварія, людина в стіну в'їхала. Ніякого кохання. Було так гаряче і, ну, значить, сірник дуже швидко згорів. Порада вам. Порада вам або почати все спочатку, тобто йти на пошуки, цікавитися іншими, зацікавитися в собі, в інших перспективах, чимось зайнятися. Оця карта говорить, ви повинні ось це, тому що тут може дуже людина важко переживати. Ця карта говорить, що ви зайнялись чимось іншим. Тобто себе якось, ну, скажімо так, відволікти чимось. Тепер йдемо карта номер 2. А тут все навпаки, висить. Все підвішалося, в підвішеному стані. Це може бути і глухий кут, це може бути якась безвихідна ситуація в коханні. Зараз ми подивимося, як буде розвиватися далі. Диявол. Тобто виглядає так, що ви підсядете, не вистачати, вам когось буде не вистачати. Вибачте, але я бачу, тут будете сидіти як клуша. Прив'язалися до когось. Бачите, у вас, ну, можна сказати, ой, красота. Ви в цій людині по дияволу і по завішаному побачили все, це моя душа. Це, як ще кажуть у нас, синхронізація душ ще називається це. Це кармічне щось. Ви вже от душі не чаяли там. Тобто ви підсіли. А коли людина підсідає, особливо жінка, то тут немає значення. Навіть якщо чоловік підсів на жінці, а вона ще сама не розібралася, то вона вже відкладає цього чоловіка. Вона не хоче якогось залежного чоловіка від неї. Тобто ця карта, зараз я буду дивитися пораду вам, розважатися, виходити в люди, виходити з цієї ситуації, бо ви станете, є ризик, що ви станете залежним від когось. І потім будете просити допомоги в когось. Поради, ось якось так. Ця карта говорить трохи розслабитись, попустити отут коней і зайнятися чимось приємним. Чимось дуже приємним зайнятися. Ось якось так. Тепер дивимося третю ситуацію. А тут королева кубків. Тут закоханість є. Тут вже є закоханість. Або, можливо, це ви по гороскопу. Тобто риба, рак або скорпіон. Або закохані. Ось якось так. Душевна жіночка, скажімо так. Тепер, як будуть розвиватися ваші стосунки цього тижня?
Дивіться, щось тут буде у вас мінятися. Наскільки я розумію, якісь зміни у вас будуть. Скоріше за все, чоловік буде сторонитися вас. Крок назад, на якусь безпечну відстань від вас відійде. Тобто мужчина. Якщо ви чоловік, то жіночка буде відходити якось трошечки і міняти свої погляди. Давайте пораду вам яку. Яка порада? Користуйтеся якимось шансом. Ця карта говорить, вам просто треба чимось скористатися. Дивіться, ця карта може бути статусного чоловіка, наприклад, жонатого. Король монет може бути жонатим чоловіком. І ця карта говорить про те, що вам треба завчасно вийти з цього оточення. Тобто ви закохалися, тут, скоріше за все, коханка і одружений, або у якихось, скажімо так, стабільних відносинах, проживає з якоюсь жінкою. А ви просто коханка. А може бути, що ви одружені з ним, а в нього з'явиться коханка. Ця карта радить вам вислизнути раніше, ніж він встигне подумати, що з вами робити. Тобто використовувати свій шанс і звільнятися від цього всього. Ось якось так, не просто так, що тут іде карта смерті. Тобто людина, скоріше за все, піде з вашого життя. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного вам місяця, кохання бажаю вам і всього найкращого. Все буде Україна!